Привіт, дівчата і хлопці, привіт, друзі! Вітаю вас всіх на каналі Життя в Польщі з Надією, з Вовиком, а сьогодні і з Лідою. <laughs> Сьогодні я вас хочу познайомити з Надією в молодості. Сьогодні у нас в кадрі буде Ліда.
Це точно була мама в молодості.
Добро пожаловать.
Да.
<laughs> Прошу любить и жаловать, чи як там.
Да.
Я сьогодні в горизонтальному положенні, як не странно, к Новому году умудрилася.
О, мама, надо ще нам изначально замаринувати її.
Курочку.
Давайте я її зараз замариную. Ви мені тільки пропорції скажіть, бо я ж знаєте.
Та давай уже потом, ти ж уже на олів'є наготовила. Давай.
Так я ось її зараз быстренько і все, ні?
Ні, її треба вимивати, вишкрібати, вимачувати, з нею ще є робота.
Ага, все, ладно, я її потом точно. Да. Так, ладно. Що у нас тут на олів'є? Яйця, ковбаса, картоплі і морковка. Що ще должно бути?
Огірочок.
Огірочок і оця, горошок.
Угу.
Огірочок. Я хочу прям от такий тазик олів'є. Так, горошок. Ну, наверное, не получится такого тазика.
Ну, получится, как всегда, наша миска тоже много. Потому что, да.
Оцю білу робимо, да? Чи прозрачну?
Да, девочки, вес, оцю, да.
Яку?
Вес желає, остає, як ото, оставляє желать лучшого, так що до Нового года їмо наше любиме олів'є і не тільки.
Оставляє желать.
З Нового году рот на замок і скотч.
І починаємо худать. В общем, ми взяли ковбасу мільйонку 400 грам на 9,30 кусочок в гамі.
Ну, вона в нас може вся і не піде.
Піде.
А що?
Хай буде. А зачем вам?
Так, ну, брать, та, знаєш, як я роблю олів'є? Да.
Тарілочками мірять. Я знаю.
<laughs> Тарілочками мірять.
Я хоча не делала, но я бачила, як мінімум. От і будемо міряти тоді по цьому. Скільки цього, стільки тарілочок буде і слідущого. Чикс. Вот, значить, мама сьогодні в лежачому положенні і буде зараз командувати, що я щось.
Да. А Ліда так не любить.
Да, я люблю. Чого я не люблю, в общем, зайдемо наперед. Чого я не люблю нічого робити вдома? Потому що ви всі хорошо знаєте, що дві квочки на цьо, чи в одному гнізді не сидять.
В одному гнізді не сидять.
І так як я вже не дитина, а сама нормальна квочка, <laughs> я люблю все робити, тільки коли нема нікого вдома. Я б оце як що Богдан, що я. Якби це вихідний у мене, я б всіх поотправляла з дому. Тоді б я робила і готовила, і прибирала, і все. А так як мені хтось
Тоді б вона інтернет звернула.
Привет, сыночек. Продолжаем важну тему по поводу того, що дві квочки в одному гнізді. Що там, яйця не несуть чи не висиджують?
Не сидять.
В общем, я б робила все, якби не було нікого дома. І хоч мама й каже, що я б сиділа в інтернеті, вона знає в глибині душі, що я взагалі хазяйновита дівчина, трудяща. Просто що я не люблю, знаєте, мішатися. Тут у нас мама, хазяйка на кухні. Якби був папа, він би обов'язково поправив усе, абсолютно любий процес, який би я не робила, він би поправив, там підмішав, там підсолив, там прикрутив.
Мама ще може промовчать коли-неколи.
Да. То папа нет. І все. Ну і на що воно мені надо? От скажіть, пожалуйста. Я собі прийняла таку позицію, що є.
Я не люблю нічого робити.
Да, я не люблю готовить. Все. Не готовить, не убирать нічого. Я не хазяйка. Так що отак от. Може, колись, звісно, ну.
А було таке время, це в якому ти класі була? Чи вже не ходила в класи?
Коли це, я не знаю.
Коли ми їздили в Запорожжя надовго, і ти оставалась вдома надовго сама.
Да. Може, 10, 11 клас, в класі в якомусь я була, може, 9. І я оставалася дома одна на несколько днів і все робила і по хазяйству, і по всьому, і нічого страшного, все було.
І ми приїжджали з Запорожжя, ми їздили в Запорожжя, торгували овощами, і ви там жили по 3-4 дня.
Да. От прошу bardzo, мама.
Ну,
Ви мені казали, що вся ковбаса не піде, якраз получився мисочка.
мисочка.
Так що такими мисочками мама все у нас міряє. Отаких всього должно бути одинаково. І все. Тільки горошку менше.
Чашечкою, мисочкою, баночкою.
Да, ну чим-нибудь. Ну просто, щоб одинакова пропорція була всього. В общем, і розкажіть, мама, от похваліть мене.
Ми приїжджали з Запорожжя, і все було у дворі виметено, в хаті вимито, ніде пилиночки не було, і завжди було наварено.
Чистенько. Да, отак.
І вона була ще, можна сказати, дитё.
Дитина.
Вона і зараз ще дитина.
Ну, естественно. А ще розкажіть, мама, як ми жили в Україні, <laughs> яка я ще була хороша. А ще як ми жили в Україні, ви їздили на базарі, торгували, а я була вдома, і дядя Вітя з нами жив. Дядя Вітя був по хазяйству на огороді, а я була з Богданчиком у вас на хазяйстві. І теж завжди мама приїде з папою, везде порядки, шмон понаводений, їсти наготовлено.
Це вже ми були на кето і приїжджали завжди кето, стол у мене накритий ідеальний, м'яско пожарене, яєчко, салатик.
Да. Мама, як це робиться? Отой штукою.
Да. Воно тут.
А де вона? О, у мене вийде? Я на цю?
Вообще-то, если чесно, то я порізала її на той і придавила рукою, і все. Так, як вони показують, я не вмію.
Хорошо, попробую. Ну, розказуйте ще щось про мене хорошого. Чи хватить вже про мене?
Ой, я не сильно можу балакати. Хвали сама себе.
Отак?
Надо було, конечно, не так, ну вже тепер так. Так. Оп.
І що, так воно щось не то буде.
Буде
Я, наверное, просто по старинке зроблю, та і все.
Лідочка.
Хочете мені допомогти?
Ой.
Тоді я поріжу так і все. Короче, ці новомодні всі їхні штучки, гаджети, я не. Я от, бачите, ножиком чик-чик-чик. Ми любимо.
И не надо мне писать.
<laughs> Да. Це, ми любимо, кстати, олів'є, щоб було мелко, да?
Да.
Вот. Бо я думаю, я зараз скажу, що ми любимо, а ви може любите по-другому. Я люблю мелке олів'є, все. А от салат з помідорів і огірків я люблю крупніше порізаний.
А ну попробуй яйце отак. Держи над тарілкою, придави чуть-чуть, потім прокрути, воно відпаде. І ще раз придави. О, прокрути. Получається?
Таке щось. Странне якесь це.
А?
Приспособлення странне.
Ох, як я люблю. Я на ньому так швидко все роблю, так мені нравится. На баночку півлітрову положу і гоп-гоп-гоп придавила. <clears throat> Ми заказували на Тему стояк, держатель для телефона.
Угу.
Штатив ще правильно сказати. І ще щось там, і ще щось там, лампу для освещения. В общем, назаказували і прийшло, що можна в подарок що-нибудь заказати. Безплатні два подарка. І я собі заказала оцю штучку, що оце нарізає. Не знаю, як вона получиться.
Набор чи одну?
Набор, всякі, всякі, всякі контейнери, там воно з контейнерами, і на терки, і на кубки, і що ти хочеш.
<clears throat> Ну, меленько получается так.
Ну, яйце можна, все остальне буде важче, а яйце можна. Ну і
Ну, таке, надо приловчиться. Так як я олів'є робила последний раз, не помню коли, то середнє.
у нас олів'є сьогодні буде яке? Необичне?
Необычно, да, мама десь там побачила інтересну ідею. І буде у нас.
Да. Побачила інтересну ідею, що в це олів'є треба додати потерти на мелку терку сирок твердий і додати туди сиру. Кажуть, буде дуже смачно. І кажуть, вкус необичний. Ну, ми ще не робили, сьогодні попробуємо. Ти хочеш сказати, що туди підуть всі яйця?
А ви що, ще на щось готували їх?
Ні, я не ще на щось, але я розчитувала, що не підуть стільки.
Сейчас щось подивимося. Я думаю, що це буде останнє, а 4 останеться. А скільки тут було яєць?
10 штук.
Ого!
У-у.
Ладно, все.
Хватить чи ще одне?
Та хватить. Бо будуть одні яйця.
Хай буде одна ковбаса.
Ну. Все. Готово.
Дівчатки, ви готовите олів'є? Чи вже кажуть, багато хто каже, що олів'є це вже забиті рецепти, вони вже не інтересні, багато всього інтересно. А для мене Новий год це олів'є. А тобі, Ліда?
Олів'є. Я б ще шубу хотіла, ну, то таке вже.
Діана вчора ходила по селедку, сказала, будуть шубу робити. А я б хотіла салат з крабових паличок. От Юля часто робить, дивимося, відео виставляють і робить крабові. Блін, як мені хочеться з крабових, і я завжди забуваю, якось обходиться так, що крабові, ну, ні. А прийдеться колись.
Угу. Ну, да глянуть.
Може,
Просто тут же ж крабових паличок таких, як у нас в Україні, немає. Це треба йти в український магазин купляти.
а що є у Лідлі обичні ну,
Вони є, але вони по вкусу зовсім другі.
да?
Да. Вони не такі, як у нас крабові палички. І у нас це не крабові палички, а крабовий продукт чи як там. А тут він взагалі по вкусу зовсім-зовсім другий. Так що.
Ну, вообще.
А підеш в український магазин, там така ціна, що може й перехотіться даже.
Я вчора шпроти хотіла взяти. Я колись у них брала, по-моєму, за 15, ну така банка, балтійські, чи як вони називалися, велика банка така, і такі один в один, блін, які класні. А вчора глянула обичні тоненькі баночки, ні, не взяла, а взагалі планувала.
Угу. А ікри не було, да?
Да, нема, каже, є ікра, мелкого якогось там, дрібненька, і 150 злотих коробочка.
Угу. О, ну це натуральна, не білкова, а натуральна.
Да, натуральна, ну, мелкая. Це ще дешево вважається, понимаешь ти?
Угу.
А білкова була чорна, ну, вона 20 злотих, як красна 39, то це 20, вона каже, я вам не можу навіть порекомендувати, бо я не знаю, яка вона.
Угу. Угу.
Думаю, а тим більше ми чорну ніколи не брали, поняття не маємо, який в неї вкус, і я не захотіла брати.
Ну, правильно. Обійдемося хорошо на вечерю.
На вечерю купимо, да? Чи що таке?
Хорошо на вечерю поїла, а тепер можна на следующу вечерю, да?
У Ліди сьогодні вихідний, а Вовик на роботі, і Валік на роботі.
Купити.
Всі на роботі.
Да. Що я сьогодні теж, бачите, на роботі. Сьогодні я шеф-повар.
Одна я сьогодні вихідна.
Ну і Богданчик.
Лучше б я работала. У нас така ніч була сьогодні з Богданом. Кошмар просто. Ночі не було. Я не знаю,
Коли ми заснемо тепер?
як ті хлопці працюють.
Ну. А ми, мені кажеться, до 8 хоч би видержали, поїмо та й спать ляжемо.
Ну, ми не спали взагалі, ми в 2 часа тільки трохи ти, наверно,
Прикимарнули, в 3 я последний раз.
Ліда ще в ногах у нас сиділа, Богданчик травонувся чимсь учора. Він у нас такий слабенький насчет цього. Я не знаю, ну вроде не їв такого. Тушена картошка була днем.
Вечором, правда, вчорашня пюрешка. Може, вчорашня пюрешка щось дала, вона була з молоком, я не знаю. Ну він так рвав, так рвав, що у нього на личку аж якісь виступили красненькі, такі, як сосудики полопані, да?
Угу.
Посипало лице такими красними точечками. Ми так перемучились. І це кожні 15 минут. Води дали Б, Б, і прям 15 минут зразу. А потім дали марганцовки.
Потім півчаса.
У нас є з дому, з України, ще привезли марганцовки пачку. Це спасіння, мабуть.
Угу.
І ми йому марганцовочки раз, другий раз слабенької. І почав тоді через півчаса, потім 40 минут, а я оце кожні минути, хоч би трошки ще, хоч би молюся Богу, хоч би, ну, опаздувало там, не так часто, да.
Не так часто, да.
І це вже в 2 часа ночі, мабуть, последний раз, да?
Угу. В 3.
У 3.
А, ні, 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 в два з чим-то, бо ми прийшли до вас, і тут він уже не цей крутився, ну не рвав.
В общем, з Богданом сьогодні ніч була кошмар.
Мгм.
Ковбаска крупна вроде, да?
Нормально.
Нормально? Ото такі, дівчата, діла. Так що, думаєш, готовишся, не ради нічому, бо не дай Бог отак в любу секундочку щось случилось і все. Даже він прийшов від свахи ще вчора.
Ну, а нічого, а що, жить далі.
Помниш тепер?
Ага.
Уші красні, він щось нервний. Ми думали, він їсти хоче, так він їв не голодний.
Угу.
Він щось такий грав на гармонії і казав, своє настроєння вам передай.
Таке трагічне, таке трагічне.
Трагічне настроєння передавав. От він було йому вже, мабуть, плохо.
Ну, він не міг понять, бо він вечором каже, що живіт болить. Кажу, животик болить, він каже, да. А оказалося, що йому просто тошнить.
Отакі справи, дівчата, хлопці. Хочу всім сказати, хоч і не показуюся, но хочу всім сказати вам, що прожили ми цей год, хай він уже уходить. З Божою помощью йдемо в Новий год, з надіждами, що вже цей ад, все оце, що в нашій Україні робиться, все закончиться. І всім вам цього бажаю. Лучшого 25-го года, як був 24-й, бажаю всім, звісно. Якщо сказати про нас, то в Ютубі ми з вами добилися багато чого. Підписчиків, сім'я наша в нашому ютубовському каналі виросла. Дякую всім, бо це ваша підтримка, благодаря вам. Так що всі празднуємо цей новий рік в нашій сім'ї, в дружній, і всім бажаємо всього, всього самого того, щоб ви хотіли кожен в своїй сім'ї.
Щоб всі мрії збувалися, всім обов'язково здоров'ячка, дівчата, саме головне і хлопці, друзі наші. Саме головне, щоб було здоров'я і мир. А все остальне, оця суєта приложиться сама по собі. Головне здоров'я і мир. Щоб уже солдати наші, ті мученики наші, щоб уже вернулися додому до своїх сімей та трошки хоч віддихнули, пожили, подихнули від того ада.
Пожили. Да. Мама, ваша мечта на кінець 24-го года исполнилась.
Яка?
Ви хоч поблагодаріть за це.
Що случилось?
Ви сидите і дивитесь, як я роблю щось.
Да, я все время кажу, коли у мене оце таке состояние, що я болію, мені плохо, мені хочеться, кажу, Ліда, більше всього мені хочеться оце лежать на кроваті і наблюдати, як хтось робить на кухні, готовлять оту роботу, яку я роблю кожен день, і мені хочеться, щоб її зробили тільки тоді, коли мені погано. І ось бачите, мечта збулася. Я лежу на дивані, а Лідочка крише новогоднє олів'є. Богдан закомандував, щоб були бутерброди з красною ікрою.
А її нема.
І ми з ним сходили вчора в магазин, а її нема, розібрали.
Ну, якби не Богдан, ми б, може, стіли не накривали. Ну він нас вспомнить.
Угу.
В прошлому году таке саме було.
В том году.
Так тільки в тому году він нам уже 8 часов вечора, а він нам каже, що а що, праздничного стола не буде? І ми?
Новий, главное, ми на Рождество на одне і на Рождество друге рішили, будемо празднувати, а Новий год так себе.
Да. Ну, як є, да.
Повечеряли і все. Хлопці працюють, ну немає у нас особо як сідати. І ми рішили, не будемо. І в 8 часов вечора ми надумали робити олів'є, тому що як это праздничного стола не буде?
Да. А в цьому году він, конечно, заранее каже нам, ну вже нам намікає, що должен бути праздничный стол.
Каже, надо клеенку белую снять и надо праздничную скатерть.
Да. Так що.
І бутерброди з красною ікрою. От собі придумав, типа він її їсть. Він не їсть, а оце так. О, скоро будемо додавати <laughs> борта.
Угу.
Ще один можна якийсь салатик придумати, да?
Ну. Так, що, тепер мені надо.
Я бачила огірки. Я бачила в інтернеті, дівчатки, що роблять олів'є вмісто ковбаси рибу красну. Ну, якусь любу вкусну. Кажуть, друге зовсім олів'є. Ну, з рибою ми ще не пробували, бо <clears throat> накуплять багато не хотілося.
Угу.
А можна б. Колись треба буде попробувати. Може, і добре з рибою.
Та ну, я думаю, добре, а що, риба погана чи що? Ой, як його відкрити? А, нормально. Очень даже нормально відкривається.
Так, Богдану полегчало, вже балакає, по всій хаті ходить.
Ой, слава Богу, як він бідний мучився. Крутиться, оце лягає, вирвав, а потім ліг і вирубає його. Ну прям спать дитина хоче. 15-20 минут, все, починає крутитися, крутитися по всій кроваті.
Да, та я сама знаю, мені саме хуже, що є, це оце болячка, коли тобі тошнить. Це ж, ну просто не знаю я, невыносимо видержати. Температуру якось вже можеш перетерпіти, все. Не знаю, ну.
Я щось дуже переживала, щоб ще поноса не було, бо думаю, то вже точно больницею буде пахнути.
Бо потім обезвоживання і все.
Да. Так, дівчатки, а що ж ми, Ліда, розкажи, що ти ще готувала?
Що я ще готувала?
Ну ти ж тільки що на свій канал знімала.
Я тільки що знімала, да, хотіла шокувати своїх підписників, ввести їх в шок. І сняла для себе, для каналу. Короче, ми вирішили з мамою зробити десерт. Ну, так як ми вже їмо последний раз, <laughs> хотіла сказати, погану їжу таку. Не погану, а не полезну.
Не корисно, да.
О, да. Вот. І ми вирішили зробити десертик, щоб було і просто, і вкусно. І вирішили зробити типа тірамісу з кремом, як на Наполеон. Ну, короче, щось своє. І печення такого, як на тірамісу, я вчора не знайшла, тому взяли отакі бісквітні сухі. Бачите, манюхонькі. Вот. І все це зробимо, зальємо його кремом.
Пломбірним кремом.
Да, пломбірним кремом, як на Наполеон. Це там заварюється заварний крем, а потім додається в сливочный.
Да, збиваються сливки жирні 36%, і туди по ложці додається заварний крем остивший.
Да.
Дуже добрий, такий вкус получается необыкновенный. Самый лучший пломбір для торта Наполеон — крем-пломбір.
Угу.
Ну, торт ми вже решили не випікати, а решили оцим печеньем переделать у стаканчики, і буде у нас такий десерт.
Угу. А я ще хотіла, ми раніше в Україні на всякі такі праздники робили десерт. Ну, у нас ж магазини були. І ми брали мороженое, а потім такими кавалками, кусочками такими ложили, а потім креманки красиві, потім різали фрукти.
Креманочки у нас були.
Це у нас що там було? Апельсинки, ківі, да.
Ківі, апельсин.
От. А чимось ми поливали його чи ні?
Ні, мороженое викладали зверху.
Мороженое і зверху ці фрукти. Боже, як це вкусно. І оце б я теж хотіла. Ну, може, на цей, на вечерю. На Рождество, на друге.
Може.
Зробимо такий. А, так тоді вже не будемо їсти. Ну, в общем, щось придумаємо. Сьогодні, може, наїмося, та й не захочеться.
Робимо порцію велику, будемо їсти добре. Ой.
Вам уже плохо, да?
Ну що, ми, мабуть, трошки відключимося. Лідочка зробить що-небудь та хоч щось вам покаже настояще, а то таке.
Так, дивіться, я все покришила і додала ще оце ж сирочок такий порізаний, бачите, потертий. І зараз добавлю горошок.
І майонез.
І майонез. Все це перемішаю. І, в общем, це відео все. Слідуще відео буде через декілька хвилин продовження нашого дня. Так що переходьте на наступне відео.